Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ще моє відео буде з уборки врожаю. Ось подивимося, як хлопці збирають врожай дві тисячі двадцять третього року. Що воно виходить?
Получається.
Що ми збираємо?
Ячмінь.
Ячмінь. Коли розпочали оце все? Уборку?
Вже неділю.
Уже неділю працюєте, да?
Да. Вже, да. Воно.
Оце ваш комп'ютер.
Да.
Оце без нього нікуди, да?
Да.
Один, другий. Скільки оце сьогодні розпочали?
Начало, сейчас я вам скажу, начало дев'ятого.
І до.
Сонечко заходить і бросаємо то, що сходить.
Гарний урожай.
Пока гарний.
Як ви вважаєте?
На цей год гарний.
Скільки оце років працюєте на такій техніці?
Так на такій техніці я працюю, я вам зараз скажу. Це я восьмий сезон на, на цьому комбайні. Да.
Можна порівняти оту стару техніку з оцією?
Да. Конечно, можна порівняти. Найкраща техніка зараз.
Чия вона?
Та ну це ж американська.
Американська. Нас пугали все Америкою, що вона дасть нам, дасть щось нам імперія. І ось дали. Техніку дали, дали снаряди, щоб, щоб вигнати тих російських загарбників з нашої землі. Щоб ви хлопцям отим побажали, що, що захищають нас зараз, щоб ми спокійно тут вбирали урожай цей.
Що я побажаю? Успіху і мира над головою. І щоб побистріє воно все закінчилось. Щоб була перемога. Слава Україні!
І героям слава, таким як на передовій, таким як ви отут в полі працюєте. І до перемоги.
До перемоги!
До перемоги.